Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема, яку я хочу поділитися проповіддю, буде називатися про самохвальство у світлі Слова Божого. І в основу ми зачитаємо місце Слова Господнього. Це буде друге послання святого апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, і будемо читати з 7 вірша. Чи на обличчя ви дивитеся? Як хто певний про себе, що Христовий він, нехай думає знов по собі, що як сам він Христовий, так само Христові й ми. Бо коли б я ще більш став хвалитися нашою владою, яку дав нам Господь на збудування, а не на зруйнування ваше, то не осоромлюсь. Та щоб не здавалось, ніби хочу лякати вас листами, бо листи його, кажуть, важкі та міцні, але особисто присутній слабий, а мова його незначна. Такий нехай знає оце, що які ми на слові в листах, не присутніми бувши, такі ми й на ділі присутніми бувши. Бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе хвалять. Вони нерозумно самі себе міряють собою і рівняють собою себе. Ми ж не будемо хвалитись надміру, а в міру мірила, що його Бог призначив на міру для нас, щоб і до нас досягти. Бо ми не розтягуємося над міру, ніби не досягли ми до вас, бо ми досягли аж до вас із Євангелією Христовою. Ми не хвалимося надміру у чужих працях, але маємо надію, що як буде рости ваша віра, то за нашим мірилом сильно звеличимося ми між вами, щоб і в дальших за вами країнах звіщати Євангелію, а не хвалитись готовим, як це чужі твердять. А хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі, бо достойний не той, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь. Отже, самохвальці. В теперішній час дуже, скажімо, немало появилося таких людей, які самі себе хвалять. Такі члени церкви хваляться чужими працями, приписуючи це собі.
Такі члени церкви, а особливо сучасні деякі пастора, себе бачать, що немає кращих проповідників, служителів за них. За них. І ось ми читаємо ще одне місце Писання. Ми будемо читати Євангелія Матвія, 23 розділ, і прочитаємо з 8 вірша. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто ж понижується, той піднесеться. Горе ж вам, книжники та фарисеї, а книжники-фарисеї – це були передові служителя в ізраїльському народі. Лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі не входите, ані тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте, і на показ молитесь довго. Через те осуд тяжче ви приймете. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного, а коли те стається, то робите його сином гієни вдвоє гіршим від вас. Зауважмо, саме книжники любили передові місця. Саме книжники любили перші місця, щоб їх завжди хвалили і звали учителю. Вони любили славу людську, вони любили бути в пошані, і вони завжди старалися бути першими. І бачимо, що навіть вони молилися на показ, щоб дістати славу людську, щоб їх люди похвалили, наскільки вони є духовні люди. Оце так само зараз і відбувається, можна спостерігати такі випадки і по зібраннях, і по церквах, де так само, можна сказати, люди уподібнилися книжникам, фарисеям, і можуть так само молитися на показ, очікуючи, що це похвалять за це їх люди, наскільки вони сильно вміють ораторсько молитися. Так само вони люблять перші місця. Так само люблять, щоб до них звали їх Микола Степанович чи Роман Ярославович. Вони люблять пошану.
Поробили собі різні титули. Ото, брати і сестри, люди полюбили самохвальство. І щоб їх хвалили, і самі себе хвалять. І самі себе хвалять. Самохвальці – це члени церкви високої думки про себе, вони є гордими. Самохвальці ніколи не шукатимуть слави Божої, а тільки щоб хвалили їх смертні люди. І ось ми відкриваємо ще одне місце Писання. Це буде Євангеліє від святого Івана. Це буде 7 розділ. І ось ми прочитаємо з 14 вірша. У половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї і казали, як він знає Писання, не вчившись? Відповів їм Ісус і сказав, наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче хто волю чинити його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. А хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Зауважмо, що той, хто шукає слави своєї, щоб їх похвалили, бути на п'єдесталі, і щоб тільки їх завжди мали великі-великі пошані, то той, написано, хто хоче чинити волю Божу, той довідається про науку Божу. Тому що саме той, хто від Бога, він ніколи не буде себе займатися самохвальством. Він завжди буде бути подібним до Івана Хрестителя. Згадаймо, коли фарисеї і книжники послали до Івана Хрестителя своїх людей, і ці запитують, хто ти є? Хто ти є, чи пророк? Іван Хреститель відказує, один з пророків, тобто вони мали на увазі, хтось з пророків воскрес. І він той самий, один з воскресших пророків, і Іван каже ні. І коли, дивіться, запитують, чи це Месія, чи ти Христос? І він дає відповідь ні, тим самим умаливши себе, і сказав потім такі слова Іван Хреститель: мені треба маліти, а йому, тобто Ісусові Христові, рости. Отже, як бачимо, кожен член церкви, кожен пастор, кожен служитель, який шукає слави Божої, він буде говорити слова Божі, і він не буде займатися самохвальством. Він завжди буде смиренним, розуміючи, усвідомлюючи, що він повністю залежний від Бога, і хто такий Бог, а хто такий він.
Але ті люди, які говорять від себе, тобто говорять людську науку ведуть, людські обряди, людські традиції, чи, скажімо, різні філософію, чи різні єресі, їхня ціль, вони хочуть, щоб їх прославляли і самі себе хвалять. І самі себе хвалять, хочучи так само, маючи з того деякий зиск. Тому Господь застерігає і каже, що самохвальці – це ті, які завжди будуть шукати не Божої слави, а тільки людської, і щоб їх хвалили смертні люди. Наступне. Самохвальці завжди стараються догоджувати тільки людям, а не Богові. Апостол Павло, пишучи своє послання до Галатів, про свого часу Господь через нього промовив. Це буде перший розділ. І ось ми читаємо з 10-го вірша. «Бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога?» Тобто апостол Павло задав питання свого часу. Чи я признання, тобто чи я шукаю, щоб мене визнали люди, чи Бог? Що, на превеликий жаль, зараз дуже немало лжевчителів, лжепророків саме і шукають визнання серед людей, но не в Бога. Чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим. Отже, апостол Павло, Господь через нього промовляє, що коли б він догоджав людям, він би ніколи не міг догодити Богові. Отже, ці самохвальці, вони догоджають людям з ціллю, щоб їх хвалили і щоб бути великій, великій пошані. І мати, ще раз повторюю, зиск з тих людей. Отже, самохвальці завжди стараються догоджувати людям, а не Богові. А не Богові. Наступне. Самохвальці не потерплять конкуренції. Вони в своїх очах завжди самі кращі. Вони в своїх очах самі ліпші. І їхні сім'ї, їхні діти самі кращі, нема кращих від них. Отому самохвальці ніколи не потерплять конкуренції. І якщо хтось кращий за них, скажімо, в служінні, чи членів церкви, чи в проповіді, то вони готові по головах пройтися, зневажити тих людей, скажімо, поставити пляму на тих людей, аби тільки на них звертали увагу. Тільки на них звертали увагу.
Коли ми читаємо послання до Якова, то там є таке місце Слова Господнього, 4 розділ, і ось ми прочитаємо з 13 вірша. А ну тепер ви, що говорите сьогодні чи завтра, ми підемо у те чи те місто і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви що, не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, що вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі та здорові, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Апостол Яків говорить про те, що ще навіть можна хвалитися своїми статками, своїми маєтками, своїми заробітками. І Господь каже, це є лиха всяка така хвальба. Всяка така хвальба. Тому Господь закликає нас не гнатися за всякими матеріальними речами і, чи, скажімо, грошолюбством, яке погубило дуже багатьох, бо корінь всього лихого – це грошолюбство багатьох членів церкви. Немало членів церкви погналося і відпали від віри. І наклали на себе великі страждання. Але ціль оця була досягнути і похвалитися перед іншими, зайнятися самохвальством, що самі кращі в нас ремонти, сама краща в нас машина, сама краща в нас одежа, де це сильно противне Богові. Отаке самохвальство. Оберігаємося таких речей. Наступне. Самохвальці – це страшні егоїсти, страшні егоїсти. Тому вони ніколи не бачать, нікого не бачать з членів церкви. Не бачать їхніх проблем, не бачать їхніх, можна сказати, переживань. Навіть якщо члени церкви є в гріху, десь впали, спіткнулися, вони закриваються на очі, їм це, скажімо, ну, їх це не цікавить, їх тільки цікавить думка про себе, що про них говорять, щоб ще більше здобувати оцю славу людську. Тому членів церкви, крім себе, їм ніхто не цікавий. Їх не цікавлять інші члени церкви, їхні потреби, як ми говорили, а вся їхня увага зосереджена на собі, а також навіть може бути і на їхніх дітях, на їхніх сім'ях. Оце сама більша увага зосереджена. Оце є самохвальство, де воно є сильно, Бог противиться такому, скажімо, гріху, я не помилюся, ось перед Богом, яке є великою перешкодою, щоб в служінні Господу і неможливо через це самохвальство увійти в Царство Боже. Коли ми читаємо про апостола Павла, це буде 2 Коринтян, ми ще прочитаємо і будемо читати з 12 розділу, читаємо з першого вірша. «Не корисно хвалитись мені, бо я прийду до видінь і об'явлень Господніх». Повірте, апостол Павло мав чим похвалитись. Але він настільки усвідомлював свою залежність від Бога, він розумів, що ці всі речі, які Бог через нього робив, то він про себе сказав: «Я найменший від усіх святих». І каже, це благодать Божа через мене діяла. Він усвідомлював, що це він всього-навсього посудина Божа в руках Господа, немов би як та глиняна посудина, де Бог через нього являє свою силу. І без Бога, скажімо, без його сили він є ніхто. Оце усвідомлював апостол Павло. І я знаю чоловіка в Христі, що він 14 років тому, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, це апостол Павло говорить третій особі про себе, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Отаким похвалюся, а собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немочами. Бо коли я захочу хвалитись, то безумний не буду, бо правду казатиму, але стримуюсь я, щоб про мене хто більш не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. А щоб я через пребагато об'явлень не величався, зауважмо, що дійсно Бог так через нього діє всіма дарами Святого Духа, церква за церквою утворювалася, що Бог дав йому колючку, допустив колючку посланця сатани. І це була видима хвороба, пов'язана з очима, коли ми читаємо послання до Галатів, де була сильна біль, де апостолу Павлу воно так докучало, що ми зараз прочитаємо, що апостол Павло 3 рази просив Бога, щоб Бог забрав від нього це. А щоб я через прибагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку посланця сатани, що бив обличчя мене, щоб я не величався. Про нього тричі благав я Господа, що він відступився від мене. І сказав він мені, тобто Господь, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалити своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене.
Зауважмо, апостол Павло, якби не ця колючка йому була дана, він би так само загордився і навіть би відпав від Бога, і Бог би через нього не міг би зробити цього служіння і тої праці, яка йому була довірена Господом, звіщати Євангелію і бути апостолом язичників, серед язичників. Брати і сестри, настільки цей гріх самохвальства опанував зараз церквами, опанував зібраннями і деякими пасторами, служителями, членами церкви, що дійсно люди не готові через цей гріх приймати здорову науку Євангелії, противляться здоровій науці Євангелії, противляться і не бажають бачити слави Божої. Та хай збереже всіх нас Господь. Хай наша, скажімо, похвала, чи наше, можна сказати, хай ми хвалимося Господом, хай ми тішимося Господом. Як написано, що той, хто хвалиться, нехай хвалиться тільки Господом. Брати і сестри, не думаймо про себе високо, не приписуємо собі, скажімо, якихось достоїнств. Пам'ятаємо, що все те, що ми маємо, я зараз звертаюся до віруючих людей, все те, що ми маємо, і спасіння, це дане нам по милості, і дар Святого Духа, це по милості даний, і всі обітниці Божі по милості, і життя вічне по милості. І коли Господь прийде, ми зможемо бути з Ним в небесах, в Новому Єрусалимі, перед престолом Божим, тільки по милості. Тому все те, що нам дане, пам'ятаємо, що це не є нами заслужене, чи нами можна сказати, що ми такі добрі і воно нам дане. Пам'ятаємо, що це є великий подарунок Божий, велика благодать Божа і велика милість для нас. Тому не займаємося самохвальством, а тішмося Господом і дякуємо Богові день і ніч за цей великий такий дар, дар спасіння, і прославляємо тільки нашого Господа, адже Він один достойний хвали, як і написано одному з псалмів, що все, що дихає, нехай хвалить Господа. Та хай благословить всіх Господь, хто буде слухати це слово, а й нашому єдиному Богу хай буде вічна хвала, вічна слава Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.